Так, шановні аграрії, друзі, колеги, пропоную ще невеличкий огляд сої. Ось діляночка, ми сіяли її вночі, я вже вам показував, досівали тоді. Це було третє травня. І дивимося, що ми тут насіяли. В принципі, рядочки непогані проглядаються. На метр висіяли ми десь близько п'ятнадцяти штук. Штук п'ятнадцять висіяли на метр. Значить, це соя верба. Ось тут на довжині, ось по цю межу. Всі навіть видно трохи. Це соя верба йшла, все. А ось сюди, бачите, тут зеленіші рядочки. І тут дивіться, вона трошки густіша. Варіаторами нічого не чіпали, висів. Дивіться, також примордіальні листочки, але посіяна вона трошки густіше. Ось цю сіяли це на довжині, це наздовж два городи. Тут сіяли, ну вона крупніша, ця верба, без пігментації. І її сипалось трішечки рідше, вона штук, е, штук п'ятнадцять її вдалося висіяти. Тут трошки густіше, як ви можете бачити. Тут ось шістнадцять штук на метр. Ну, сіялось, напевно, що більше, але це тут ось цей кусочок збоку, ось, не на довжині, а ось тут збоку. То тут, виходить, соя ця ультрарання. Так звана ультрарання. Бачимо такі листочки. Також треба гербіциди вже вносити. Мокро, мокро трохи. Але якщо буде погода, то в принципі завтра ввечері можна було б вже й кропити її. Нічого не чекати, кропити. Така соя. Значить, шістнадцять штук на метр, висівали ми десь приблизно вісімнадцять, дев'ятнадцять, а то її сіяли п'ятнадцять, зараз є тринадцять-дванадцять на метр. Так що якось так, такі рядочки проглядаються, непогана соя. Непогана. При тому, що ми її ще сіяли вночі, ви подивіться, рядочки як шнурочки. При тому, що новою цією сівалкою. І бачите, вночі, я думав, не знаю, що може там взагалі просіїв наробимо, там стиків не буде, там здвоєні будуть. Ні, бачите, воно нормально вийшло. Получилось непогано. Так що, аби була погода. Якби погода посприяла, то ця соя була б хороша. Ось через дорогу діляночка. Значить, тут ось ділянка бачимо по оранці, навіть видно по ґрунту, тут сіріший, тут темніший.
А тут по дисковці. Тут соя по сої, а тут був ячмінь. Хто слідкує за каналом, хто дивиться відео, то той знає. Тут був ячмінь. Ячмінь. Соя, бачимо, також непогана от взяти. Десь дванадцять-тринадцять штучок на метр є. дванадцять-тринадцять штук. Густота непогана. Я вважаю, в кілограмах це висів, щоб ви розуміли, десь сто сорок кілограм. Тому що маса тисячі сої сто шістдесят грам. Вага в неї є, вона крупненька. Тому така соя верба без пігментації. Посіяли ми її тут. Міжряддя п'ятнадцять, це стандарт. Висів, все, як сіяли, є на каналі відео, хто захоче, той подивиться. Так що, так, шановні аграрії, наступна діляночка сої. Тут соя та ультрарання, так звана. І бачимо. Я вже показував відео, як ми її сіяли. Сходи непогані, я вам скажу. Як сіяли двадцять штук на метр, так воно приблизно вісімнадцять-двадцять зійшло. Сіяли там, можливо, до двадцяти двох, двадцяти трьох. То бачите, бачимо сходи такі густенькі. Соя непогана. І бур'янів менше, бо соя по сої. Бур'янів трішки менше. Так що, якісь такі справи. Тільки що пшеницю вам показав. Ще ось соя, діляночка. Це ще своя соя. Та, що сіяна там за комплексом, на тому куску, що я вам його постійно показую. Де, де, де це біля кормових бараків. Оце там. То це тут теж соя, бачите. Сім'я долі, саме-саме. Сім'я долі, саме протикається. А десь вже є гарна посходила. Ну тут а, такий город, знаєте, люцерна, не найкращий попередник. Тут багато років була люцерна. І бур'янів купа. Тому бачите, вже десь є примордіальний листочок, а десь ще ну, саме-саме, бачите, піднімає землю саме сім'я долю. Пускає соя. Ось вона трошки нерівномірно тут. Так, шановні аграрії, друзі, колеги, продовжуємо огляд сої. Значить, сіяли ми сою тут на галасі. Тут соя по сої. Обробіток ґрунту оранка, я вже вам показую, як ми тут сіяли. Значить, тут сорт. Ну, це вже там сильно значення немає, це соя сватова, так називаємо.
Я от що хочу вам розказати, показати. Дивіться, яка густота. Ми сіяли її з нормою двісті кілограмів на гектар. Навіть трошки більше десь так. двісті — двісті двадцять навіть. Ну, в середньому двісті кілограмів на гектар. Тому що трошки і половинка є, і все як не може бути. Десь і половинка потрапляє. Але бачимо, що в неї схожість цієї сої була найвища схожість з усіх цього сорту. І зійшла вона, я вам скажу, теж, дивіться, гарненько. Е, на метр сіяли ми її густо, штук двадцять п'ять. Тобто фактична густота, якщо тако подивитися, то приблизно, якщо ми сіяли мільйон чотириста, то зараз, я думаю, мільйон триста, мільйон двісті схожих є. До збирання мільйон сто повинен залишитись. Мільйон, мільйон сто буде до збирання. Така густота. Це ще зараз вона, знаєте, така. А потім вже як виросте, <laughs> як то кажуть, соя на силос, як казали. Виросте соя на силос, будуть листки такі, як кулак в мене. Та й побачимо, що воно як. Знаєте, це вже ж пройдений етап. Вже ж роки сіємо, вже знаю, що воно як. Що вона при такій густоті, що її можна загущати, тому що, щоб оптимізувати площу живлення рослин, щоб зробити штучну конкуренцію їм, так би мовити. По городу робимо їй конкуренцію рослинам одна за одну, і вони борються між собою за, за поживні речовини, за світло, за воду, за все. Тому якось так. Якась така соя. Бачимо, вона не росте, вона сидить на місці. Є примордіальні листочки, але вони, бачите, такі маленькі. Але що вже буде? Так, шановні аграрії, друзі, колеги, продовжуємо огляд сої. Соя та ж самий сорт Сватово. І ось дивіться, ця діляночка, що ми сіяли, вон туди аж донизу тягнеться. Густоту. Подивіться, яка густота. Так, двадцять п'ять штук на одному метрі густоти. двадцять п'ять штук. Я ж кажу, норму е- майже півтора мільйони дали. Майже півтора мільйони дали. І подивіться, які рядочки. Красота. Я вам так скажу, красота.
І також мокро, мокро, щоб навіть покропити, то мокро. Мокро і не можна влізти, покропити. Зараз е, протупати трактором, е, понаробляти колій, це ж вона вже, ну, вона вже ж потім, бо обично, якщо сухо, то вона, знаєте, там, де, знаєте, кропили сою, якщо сухо, знаєте, проїхав, особливо перший раз покропив, вона потім навіть е, тих колій майже не видно, вона вся встає, розвивається далі. Це вже як другий раз кропити, вже там, знаєте, фазу бутонізації, цвітіння, о, тоді вже, да, тоді вже вона вже майже не встане. А так. А зараз, дивіться, по цьому мокрому. Знаєте, це треба, щоб сонце світило. І, можливо, завтра ввечері можна буде щось пробувати кропити. Якщо, якщо не вийде ячмені пшениці, то може хоча б е, буряки, якщо вліземо. Якщо буряки не вліземо, то будемо дивитися по сої, де можна залізти, влізти в поле, в город, е, то там будемо щось вносити. Ну, ця ділянка, бачите, більш-менш чиста. Це тільки вон там е, ліва частина, бо там е, травничок, травник був, трава. А ось ця ділянка тут вже соя по сої, другий рік виходить. Да, другий рік. То якось так от. Так, шановні аграрії, ось також діляночка сої, той самий сорт. Тут, як ви вже зрозуміли, у нас все один сорт. Ну, не все, там тільки брешу, там тих десять сотих, там ще та своя. Бачимо, також вона непогана. Але тут в бур'янах, в бур'янах ділянка. Треба виводити, чистити від бур'яну. Так, шановні аграрії, ось ще одна діляночка, тут посіяли також ми сою. Також бачимо таку густоту і бачимо, що вона чиста. В тому році ви могли бачити, що тут робилося, яке тут було, яка кількість бур'яну. В цьому році, бачите, соя по сої, вона чиста. Чиста, і бачимо просто рядочки сої. Е, в більшості рослини у фазі примордіальних листочків, хоча є ще й у фазі сім'ядолей, і є ще тільки що бачилось у фазі сходів. Тобто виносить на поверхню сім'ядолі. Так що якось так.